Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Радість якась. Знаєте, будете почувати себе міцніше в якійсь окремій конкретній ситуації. Так, знаєте, сил набуває вам для нового початку, для нового руху. Десь в чимсь ви будете обнулювати і намагатись далі рухатись. Будете радіти просто зміні якихось там вражень ваших, енергій якихось. Наприклад, щось там придбаєте собі приємне, ну, щось викинете одне, а інше придбаєте. Щось там, наприклад, ну, може, вдома якусь перестановку зробите, може, ще щось. Знаєте, от такі зміни, які для вас будуть помітні і які вам сил надають, от, наповнюють вас силами. Щось приємне. Далі сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ага. Ага. Зараз чекайте. Угу. Дивіться, тут нам показана королева Пентаклів, і це про доленосні стосунки, про стосунки з людиною, який зараз як відлюдник, тобто у вас нема такого тісного спілкування щоденного, десь як на відстані один від одного, і дуже тягне до людини. Коли от кожну свободну мить людина про вас згадує, а ви про людину згадуєте. Коли все, що людина робить, робить з думкою про вас, з мрією про вас. Тут, знаєте, от підчепили на себе <laughs> людину, і він просто от ніхто інший йому не треба. Це от коли ви знаєте, що людина вам по долі, так само і він знає, що ви йому по долі. Тут про такі стосунки. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки завтра. Що він буде робити?
Я б не сказала, що дуже в нього є можливість щось дійсно таке робити. Всі якісь зміни, вони як більш в спогадах. А станом як на зараз, то він тільки знає, що ви його вибір, і це самий правильний вибір, який він зробив в житті. Оце єдине, що я можу сказати по його діях в цей день. Це або ті дії, які от зазвичай, якісь рутинні, якісь, знаєте, от одне і те саме. Воно для вас нічим не буде відрізнятись від там минулих днів. Або просто от нема можливості щось дійсно от таке помітне для вас зробити. Дії жінки у бік чоловіка завтра. Що жінка буде робити? Хвилюватись. Хвилюватись, боятись якоїсь розмови. Знаєте, от що скаже, що вона почує від нього. Взагалі-то для неї цей чоловік дуже важливий. Тут бажання спілкуватись, бажання щось там обговорювати, таке є. І таке й буде. Спілкування все ж таки буде. Але от страхів по цьому спілкуванню теж буде чимало. Хвилювання, знаєте, от коли ну, от, якісь там теми будуть підніматись, розмови якісь такі, які жінку будуть на емоції виводити. Про щось жаліє, про щось вона так дуже згадує з таким, з печаллю. Далі дивимось для одиноких. А тут не всі ще пережили вихід з відносин. Тут багато в кого з вас поки що ця рана ще не зажила. Ви поки що більш У заробіток пішли, у те, щоб себе по фінансах встановити, щоб, знаєте, новий початок для себе організувати. Взагалі тут поки що ще йде обнулення минулих стосунків. От для багатьох з вас отак поки що показане. Що ж по роботі у вас буде завтра? Давайте дивитись. Король жезлів і якась така справедлива ситуація, яка відбуватиметься між вами і якимсь королем жезлів. Знаєте, от емоціями будете наповнюватись. Я б навіть сказала, що встановлення справедливості, врівноваження якоїсь ситуації, обнулення якоїсь ситуації, воно для вас буде, знаєте, як нарешті, отаке іде. Буде, ну, тут більш як радіти будете, от що нарешті щось там змінилось. Далі, що вам важливо прийняти завтра? Давайте побачимо. Угу. Наставництво. Тут хтось вас буде як навчати, повчати, як, знаєте, передавати вам свій досвід. Приймайте, як є, бо тут дійсно людина знаюча, розуміюча, що каже, що вам показує. Тут міцна людина по своїх знаннях. Тут назбирав, мені тут на дні колоди короля жезлів показують. Отак. Назбирав знань і має чим поділитись. Тож приймайте, вам тільки на користь це буде. Далі дивимось. Так. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Угу.
Якась як пропозиція. Королева Пентаклів показана і королева кубків показана. Розмова між такими жінками. І, знаєте, коли якимись як секретиками можуть ділитись при цій розмові, то відмовтесь. Коли жаліються одна одній, все ж таки намагайтесь більш на щось приємне звертати увагу, перемикати свою увагу, бо все, що ви будете казати одна одній, воно буде у вас в життях тільки збільшуватись. От такі ви люди одна для одної, такі взагалі ви вмієте, ну, от як скажете, так воно і буде. Що одна, що інша. І кажіть більш про хороше. Ви можете чогось боятись, вам може щось не подобатись по життю, але зосереджуйте свою увагу на чимсь приємному, бо сила слова у вас значна, обидві такі. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Угу. Якісь дійсно таємниці будуть відкриватись і вихід з якихось проблем. Але розумійте, що не цілком і повністю ви будете все знати. Так, тільки от дрібнички якісь. Все ж таки багато чого від вас буде закрите. Навіть натяку не буде. Ну, але цього не уникнути. Така ситуація. Нічого не поробиш. Сумніватись будете, і навіть якісь страхи певні будете відчувати, але ви міцна людина, ви зможете подолати всі свої страхи, всі невпевненості і взагалі стримуйте себе от по страхах, коли ви в чимсь дуже сумніваєтесь, ви не все знаєте ще. От просто повторюсь, вам не все зрозуміло, перед вами не все відкрито. Тож дозвольте собі не дуже багато думати про якусь окрему ситуацію, просто тому, що воно того не варте. Ви не можете розмірковувати про все, як є, бо просто вам дуже мало відомо. Все, на цьому давайте дивитись пораду від вищих сил. Порада на завтра. Король кубків і Тут ризикне щось обрати. Десь через якусь ситуацію людина доволі так сильно хвилюється, щось йому болить, є певні переживання. Але все ж таки ризикне обрати якийсь там для себе варіант дій і буде діяти. Тут доволі рішуча людина, хоча й дуже-дуже емоційна. Ну, ось такий день малюють. Дякую всім за перегляд. Гарного вам дня! Хай він принесе вам багато приємних якихось змін, людей приведе до вас приємних і бережіть себе. Побачимось. Всім пока!